Всім, всім привіт! Це я, Матвій. Ми знімаємо. Ну, буде озвучка, українська озвучка і, і скібдісти. Я трошки ідеї п'ятдесят процентів мої ідеї, п'ятдесят процентів та Факобума. Ну, ідеї мої. п'ятдесят процентів, ну, більше мої ідеї. І почали. Ну що як, Карамен? Все готово? Босс, не готово. Карамен Титан буде попозже. Зараз Джимен атакує город. Місто. Яке? Москву. Блин, надо напасти туда. Эй, босс. Що тобі, Карамен? Нам, наверное, готово. Покажи. Босс, вот він. Хм. Ну, нормально выглядит. Так, ми потрібно йти вже.